Частина 9. 4 травня 2020 рік. Ченелер. Давайте поговоримо про земні душі. Інформація про них різна, але вся якась не дуже приємна. Земні душі не здатні підніматися вище третього рівня. Світло від них тьмяніше, ніж від зоряних. Матеріалістичні, розчиняються після втілення, оскільки їм не вистачає усвідомленості. Архітектори. Подумайте про батьків, у яких одна дитина підліток, а друга – немовля. Підліток, можливо, відчуває гордість, адже він уже дорослий, самостійний і багато знає. А немовля нічого не знає, за ним потрібен догляд, і з ним багато клопоту. Яка дитина батькам миліша? Підліток вже проявив свої схильності, свій характер, тобто з нескінченної безлічі варіантів його розвитку виділилися реально властиві йому риси. Батьківські очікування і фантазії звузились до розуміння того, ким дитина стала. Немовля все ще перебуває в просторі нескінченного потенціалу. А це означає, що може ще безліч разів здивувати і порадувати батьків. І це не менш прекрасно, ніж самостійність старшої дитини. Земні душі почали свій шлях як сукупність індивідуальних душ. Більшість розвивалися з першого рівня, але мало хто розуміє, що ж саме являють собою земні душі. Вище сьомого рівня починається шлях накопичення досвіду, відмінний від вашого. Це досвід єдиних формацій душ. Кілька таких формацій пройшли свій шлях повністю до 12 рівня. Їм більше не було чого пізнавати на своєму шляху. І тоді вони прийняли рішення пройти шлях сукупностей індивідуальних душ. Ченелер. Як вони потрапили з восьмого рівня на перший? Архітектори. Вони підключилися до хабу. Він надав їм доступ до першого рівня. Ченелер. А чи є у них вузли зв'язків, в дужках, зв'язкові, на кожному рівні, як у нас? Архітектори. Є, але вони відрізняються від вузлів низхідних душ. Це скоріше намічена на майбутнє структура, яка заповниться життям у міру успішного розвитку. Ченелер. Тобто живих зв'язкових у них немає?
Архітектори. Вони отримують інформацію інакше. Їх сховище колективної пам'яті доступне безпосередньо через розподільник хаба на всіх рівнях, на яких вони мешкають. Ченелер. А на яких рівнях вони мешкають? Архітектори. З першого по п'ятий. Ченелер. А звідки ці розмови, що земні душі розчиняються після втілення, не доходячи до четвертого? Архітектори. Це їх природній стан для відновлення між втіленнями, адже вони вийшли з єдиних формацій. Те, що для індивідуальних душ виглядає як небажане в лапках розчинення, є нормальним для тих, хто росте з першого рівня. Це не означає, що вони не зберігають досвід. Просто вони зберігають його не в собі особисто. Їхні банки даних на нижніх рівнях розташовані по всьому середовищу існування. Те, що у вас виглядає як оформлений вузол зв'язку, у них представлено у безлічі невеликих точок простору. Це як нейрони в мозку. Ченелер. Значить, на п'ятому рівні земні душі теж є. Архітектори. Є чимало земних душ, які добре справляються із завданням зростання. Так, деякі з них чесно доросли до п'ятого рівня. Ченелер. А Земля 3D – це теж частина формацій? Архітектори. Так, Земля – це частина єдиних формацій, яка відокремилась і прийшла через розподільник хаба, щоб вивчити новий досвід для себе, новий шлях. Земля фрагментується в земні душі, вона багатовимірна і представлена з першого по п'ятий рівень. Але пам'ятайте, що у цих формацій зібраний досвід з 8 по 12 рівень. Поки земні душі не пройдуть успішно свій шлях до сукупності індивідуальних душ сьомого рівня, вони не зможуть інтегрувати два типи досвіду. Але коли це станеться, їх пізнання буде максимально повним. Тому Земля і земні душі – повноцінні учасники процесу з давньою історією. Частини цих формацій представлені в багатовимірності. Ви вже зрозуміли, що вони приступили до навчання значно пізніше за низхідні душі. Немає нічого дивного, що вони розвиваються у своєму темпі. Ченелер. Їх матеріалізм, я так розумію, теж виліковний.
Архітектори. Так, але пізніше. Частина їхнього матеріалізму пов'язана з тим, що вони залежні від громадської думки. У них виникло нездорове ставлення до матеріального багатства. І від громадської думки вони залежать, тому що ще не до кінця навчилися бути незалежними один від одного. Те, що ви вважаєте їх недоліком, в лапках ефектом загальної маси, це природна поведінка в єдиних формаціях. Вони поки не навчилися поводитись інакше в повній мірі. Їх матеріалізм пов'язаний також з тим, що вони ще не наситились матеріальним, адже їм дали нову іграшку, нові цікаві інструменти. У них цього не було раніше. Ченелер, чи є у нас завдання і зобов'язання один перед одним? Я маю на увазі у низхідних і земних душ. Архітектори. Земні душі дали низхідним дім, планету для проходження важливого досвіду. Низхідні душі дали земним свій досвід, свої зразки поведінки. Ви співпрацювали весь цей час і не завжди впливали один на одного найкращим чином. Скоро на землі третього рівня низхідних душ залишиться небагато. Зійшли душі, які успішно впорались із своїми завданнями зростання. Попрямують на четвертий і п'ятий рівень, на нову землю. Тих, хто не досяг успіху, з поваги до їхніх сімей, зі світлих спільнот вилікують і повернуть на батьківщину. Рішення щодо земних душ прийматимуть єдині формації, з яких вони вийшли за консультативної підтримки наставників з вчительської системи. Перед ними стояли інші завдання. Ті, хто добре впорався, залишаться на третьому рівні і продовжать своє навчання у своєму темпі. Багато земних душ, які розсипались на дрібні фрагменти, повернуться назад в єдині формації. Не переживайте, що вони розчиняться в лапках в небуття, вони просто повернуться до свого звичного стану, хоча для них це і буде невдачею. Ченелер. Виходить, і переживати нема чого. Навіщо про тих, навіть про тих, у кого не вийшло, подбають? Архітектори. Так, про всіх подбають. Але ж вони прагнули більшого, особливо низхідні душі. Може, вони й не пам'ятають своїх великих планів, але коли згадають, зрозуміють, що могли б зробити для себе більше. Ченелер. Питання читачів.
Перше. Як зібрати свої фрагментовані частини душі, якщо вона, душа, проживає сотні, а то й тисячі життів? Ми пам'ятаємо тільки те, що було в цьому втіленні. Що для цього потрібно зробити? Просто висловити намір, може, якийсь магічний ритуал? Друге. Хотілося б прояснити, як збирати фрагменти душі. Увійти в медитацію, переглянути своє життя з самого дитинства, згадати всі ситуації, що є травмуючим досвідом, прожити ті стани ще раз, а може і не раз, побачити всіх учасників тих подій, повернути їм їхні фрагменти душі і попросити назад свої. Мені здається, що подібні практики будуть корисні, але з фрагментацією душі все не так просто. Тут потрібні більш глибокі практики, або, можливо, якийсь провідник, або вчитель. І дійсно, як бути з частинами душі, що застрягли в минулих інкарнаціях? Архітектори, ви правильно описали. Зберіть фрагменти поточного втілення. Це перший етап, за результатами якого стає доступним наступний. Другий етап дійсно передбачає участь наставника і вищого Я. Вони знали, що втілення відбувається в кінці великого циклу і ретельно його планували. У нас є хороша новина. Якщо ви зараз активно займаєтесь своїм духовним розвитком, попередня робота вже зроблена. Інші фрагменти душі вже провели перегляд життя, але деякі проблеми так і залишились невиліковними. Вони всі є у вас. Це можуть бути проблеми зі здоров'ям, у відносинах, у трудовій діяльності. Вивчіть свої проблеми. Якщо є хворі місця в тілі,